Вітаю всіх! Час тільки з'явився. І так, новини, погані новини, що з Донецької області перекидують на Харківський напрямок війська РФ. Давайте так, розглянемо спочатку, чи правда це, що з Донецької області перекидують війська РФ на Харківську? Чи дійсно це так? Ну, ви знаєте, це відповідь ні, насправді. Це резерви, це більше резерви тоді. Це як. А ну. Так, давайте. Це резерви переводять з Донецької області на Харківську війська РФ. Резерви свої переводять. Так, це резерви. Це резерви. Перш за все, це резерви. Ось. Тепер беру цю колоду. Давайте так. Чи дійсно війська РФ переводять з Донецької області свої там за резерви на Харківську область? Чи дійсно це так? 50 на 50. 50 на 50. Дивіться. Тепер не все. І тут двійка кубків. Не все, тільки частину. Частину. Ну, дивіться. Четвірка, бо там застій, жертви. Що робити? Сімка кубків знову. Що робити? Господи, ідіоти, вибачте, других слів нема. Не те, це не таке страшне, як ви думаєте. Не все, тому що там розбили все, що могли наші. Ну що ж, Донецька область, сподіваюсь, ви скористаєтесь цим, що хоч щось від звідти забрали, і буде результат від наших. Для наших це шанс.